Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Сьогодні завітав до компанії West для того, щоб зняти огляд і різницю таких от двох досить подібних і в той же час різних тракторів DongFeng. Колись знімав відео на тему конкурентів для трактора Т-25. У цих відео не було DongFeng. Тепер от виправляю помилки. Почну з того, що на вигляд зразу кидається в очі, що G2 DongFeng 244 значно вищий. Цей простий DongFeng нижчий. Чому так? Ну, по-перше, передні колеса і передній міст. Тут міст звичайний редукторний, колеса 16 вузенькі. Передній міст G2 зовсім інший, він міцніший. Колеса також 16, але ширина вже значно більша, 6,5, здається. Так, 6,5 16. Тому за рахунок моста і за рахунок коліс G2 вищий. Що стосується задніх коліс, задні колеса, ширина 9,5, це в нас 24. Це в звичайного Донфенга. G2 також 24, але вже ширина більша, ширші колеса. Стопи, крила однакові. Сідушки, по суті, однакові. Навіска також, по суті, однакова. Серце будь-якого трактора — це є двигун. Двигуни також трьохциліндрові однакові. Двигуни однакові. Капот, оптика однакові. Ну і відповідно повітряні фільтри, вихлопна труба, все стандартно. Найбільші зміни — це середина трактора. G2 має рівну підлогу, простий Донфенг має тунель.
Панель приборів G2 типу як в автомобілях. Сучасна така компоновка. Простий Донфен має окремі круглі показчики. Ще дуже велика відмінність — це є коробка. В даному випадку G2 має коробку на колісі винесену під праву руку, а звичайний Донфен має коробку посередині. Рычаг управління коробкою має посередині. Ну і найголовніше — це є реверс. Назад, вперед. Реверс — це є, мабуть, основна перевага цього трактора від цього. Також є багато різноманітних дрібних відмінностей. Наприклад, от є щитки, отакі шкляні. Там такого немає. Відповідно, габарити і показчики поворотів тут знаходяться на цих щитках, на простому Донфензі, на крилі. Через збільшену ширину коліс оце крило, воно трошечки ширше, а у звичайного Донфенга вужче. Ручки однакові. Так, все, в принципі, стандартно. Ну, з цієї сторони також є отакий лючок. Це, мабуть, для того, щоб болото з передніх коліс не летіло сюди на ноги. Ну і плюс оця площадка, вона виступає і так досить широка. Там, мені здається, вона коротша, отут, вужча. Тепер пересів у звичайний Донфенг. Відчувається зразу різниця в посадці. Посадка якась нижча, капот прямо вже от низько. Цей лючок між ногами. Тобто є різниця. До речі, про ціну. Різниця в ціні 1000 доларів між звичайним і G2 Донфенгом. Приблизно 1000 доларів.
Тепер про ціни. Між ними 1000 доларів різниці. Цей 8,5, G2 9,5. Це без кабіни. Звичайно, ціни міняються. Я це називаю приблизні ціни, тому що я не співробітник компанії, я просто роблю огляди. І перед тим, як робити огляд, запитую орієнтовну ціну. Але тепер такий час непевний, що все міняється. Тому і ціни можуть мінятися в залежності від курсу валют і багато-багато інших чинників. Але такий загальний огляд, думаю, багатьом людям корисний. Можливо, я чогось і не сказав, але так найголовніше я назвав. Кому це відео сподобалось, ставте лайки, пишіть свої думки в коментарях, хто що думає про ці трактори. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Всім дякую за увагу.